Мій любимий салатик. Рецепт моєї бабусі. Вона називала його ніжинський. Це помідори, огірочки і лук. Викладається все слоями. Баночки в мене стерилізовані. У мене двохлітрові, я тут їх по п'ятнадцять хвилинок і кришечки стерилізую. Що я робила? Робила слої. Спочатку огурчики, помідорчики, лучок. Зараз знов роблю огурчик, огурчик, помідорчик, ну і лучок. І так всю баночку я заповнюю доверху. Можна робити в літрових баночках, які вам зручніше. У мене просто зараз такі банки. Бо далі не буду показувати, покажу потім маринад. Заливаю наповнені вже баночки кипятком на двадцять хвилин, закриваю кришечкою і через двадцять хвилин цей укроп зливаю і цим же кропом, потім буду з цим кропом робити маринад і сразу одразу буду закатувати. Дуже гарний рецепт, смачний, рекомендую, спробуйте. Далі буде. Так, водичку я злила з баночок. І в цьому буду робити в цій водичці маринад. Я люблю таку водичку, там все пахне, я так роблю. Що потім? Добавила сюди на трьохлітрову банку тієї водички, якою я заливала, я вам скажу на одну порцію. Тобто на, на одну трьохлітрову баночку, ту, що ми злили, кипяточок той, получається три чайні ложки солі, шість столових ложок сахару, цукру і три десертні ложечки уксуса дев'ятипроцентного. Я уксус вже положила. Зараз у мене тут виходить дві з половиною порції у мене виходить. Зараз це все закипить. Я залью свої баночки і все, і закатаю. Покажу вам цей е, маринад у мене універсальний, він солодкий. Я його кладу як в цей салатик, потім роблю червоні просто помідорчики з цим маринадом. Тобто він у мене універсальний. Можна навіть і огурчики зробити.
Приєднуйтесь. Ось така в мене вийшла краса. А смачно, дуже-дуже смачно. А хочу вам ще раз нагадати, я е, заливаю один раз кип'яточком, а потім зливаю і все, на, на наступний раз вже закатую. Все стоїть, все тримається. Дуже-дуже смачно. І вам смачного.